Друзі, що ми получаємо за сто доларів? От такого от Франкліна. Тут іде у нас дев'ятсота проба, дванадцять грам монетка. В хорошому состоянии. Бачите. Гурті, гурти антикварний Ужгород старається продавати не биті, гурти всі хороші. Отака от драхма, хороша монетка, вес дванадцять грам, вісімсот тридцять п'ята проба. Стан просто колекційний. Такий базовий полтинник двадцять четвертого року. Сама базова проста інвестиція, в яку ви можете відкладати, це полтинники. десять грам, дев'ятсот, якісна проба, хороший гурт, хороша монета, має блиск. Класна для і колекціонування, і інвестування. Також рейхмарочка, двоєчка, теж в хорошому стані. В даному випадку тридцять сьомий рік, але я можу і другого року покласти, це не проблема, вони в мене всі в такому плюс-мінус хорошому стані. Ну і австро-венгерська крона. Тут вісімсот тридцять п'ята проба, п'ять грам, хороша монетка. Бачите, стан хороший, є навіть лучики, все, без суттєвих пошкоджень. Тому через рік-два і чим довше вони у вас пролежать, це вже буде не сто доларів, а більше. Так що відправляю новою поштою, можу Укрпочтою. Е, монети можна, в принципі,